Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні я вас запрошую до країни математики. Сьогодні, діти, наша гостя цифра чотири. Познайомтесь, це чотири. З нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними чеберяють. Цифра чотири складається з однієї довгої палочки та двох коротких. А тепер давайте розглянемо, як пишеться цифра чотири. Діти, спробуйте намалювати цифру чотири в повітрі. Цифра чотири має своє місце в числовому ряду. Вона стоїть після цифри три і перед цифрою п'ять. Отже, цифра три і п'ять є сусідами цифри чотири. Подивіться, на що схожа цифра чотири. А тепер розглянемо, з чого складається число чотири. Склад числа чотири – це кількість предметів, які є у чотири. Отже, один і три, два і два, три і один. Ми ділили апельсин. Нас багато, він один. Ця ось долька їжаку, ця ось долька хомячку, долька ця для каченят, оця долька для зайченят, ця для мишки в нірку, а для вовка шкірку. Він сердитий, як завжди, розбігайтесь хто куди. А тепер, діти, поміркуйте. Три веселих киці гравався в травиці. Котик біля киці ліг, скільки стало кицьок всіх.
Так, вірно, чотири. Не автобус і не віз, має четверо коліс. Вік з дорогою дружу, все по ній кудись біжу. Так, машина. Ось стілець перевернувся, на четвірку обернувся. Позначає цифра ця, скільки ніжок у стільця, скільки лапок у котів, а в квадратика кутів. Васю, ти чому сердитий? Слив не можу полічити. П'ять було, одну я з'їв, скільки мамі залишив. Так, вірно, чотири. На дереві висіли, друже, п'ять спілих груш. Дуже. Одна впала у травицю, скільки груш всього лишилось? Вірно, чотири. Горобець і три синиці. Он летять до годівниці. Скільки пташок, підскажіть, будуть вдячні за обід? Так, вірно, чотири. Кролик вуха насторожив, в нього дуже добрий слух. Хто тепер нам скаже точно, у двох кролів є скільки вух? Так, вірно, чотири. Ось і закінчилась наша подорож до країни математики. Діти, ми сьогодні з вами познайомились з цифрою чотири. Діти, знайдіть у вашій оселі кількість предметів, яких по чотири, а також викладіть цифру чотири з різних предметів та надішліть фото. До побачення!